Вітання, Україна!
Всім привіт.
Сьогодні ми з кумом на роботі, на своїй позиції. Працюємо по тим товаришам, які прийшли з-за поребрика. Кум, скажи, будь ласка, пару слів українцям із Бахмута ранком двадцять п'ятого грудня,
Ну, по-перше, всіх е, з католицьким Різдвом, всіх наших улюблених католиків. Е, бажаю їм всього самого-самого найкращого. А всій Україні бажаю здоров'я і скорішої перемоги над нашими мишебратями.
які нам...
Да, вже насипали за шкуру стільки всього, що будуть вони перевертатися і на тому світі.
Дякую, кум.
Кузнец, Кузнец, я Волка, прийом.
Друзі, по оперативній ситуації за минулу добу в місті Бахмуті е, було е, та навіть не декілька, там більше десяти спроб штурмувати наші позиції.
На зв'язку. Кузнец, я Волка, коригували міномети. Скільки пострілів зробили? Скільки пострілів зробили?
Всі були відбиті з втратами до, е, для ворога.
Три плюс один. За ним поки.
Мало того, на деяких напрямках наші підрозділи е, контратакували, повибивали цих товаришів із раніше займаних позицій.
Плюс, плюс.
Але подетально говорити, там, розказувати де, що і як, ну, по-перше, не маємо повноважень, по-друге, це колись хтось там за ці речі розкаже. Друзі, в місті Бахмуті Збройні сили не сидять в глухій обороні, в окопчиках і нас там капець. У нас є артилерія різних калібрів, міномети і весь спектр озброєння, який застосовується проти ворога. І є і превентивні удари і по глибині, а, ну, в тактичній глибині по противнику працюють і «Хаймерси», і ер ес зе о, і авіація застосовується. Так що, ну, це СМІ так преподають рашистські інформацію, що типа вони тут капець, які є круті перці і роблять не пойме що. А насправді ж ситуація дещо інша. Майже півроку Бахмут стоїть, ну, не, не тільки саме місто, а вся конгломерація, і е, успішно тримає оборону.
Три пішло, три пішло. І один додачку.
Тому, друзі, інформація подається стисло.
Ви тільки що стріляли, так? На дві стріляли.
Для вас наразі досить того, що Бахмут е, визначені позиції тримає, всі підрозділи на своїх місцях.
Три і один пішли тільки що.
А, на жаль, е, у нас теж є втрати, за які ми, ну, не говоримо принципово до закінчення війни.
сімнадцять секунд прильот. Волка плюс чекає.
Е, потому, ну, тому що у нас дивляться наші канали не тільки наші українці, а й багато тих, хто не должен дивитися із-за поребрика. Чуєте, проходить зараз по самому місту, де гради посипаються.
Гради сиплять.
І так от зранку до вечора і ніч. Але, друзі, таке життя наразі в Бахмуті, тому тримаємо стрій. Бахмут – це Україна.
Кузнец, Кузнец, поки пауза,
Вірте Збройним силам. Слава нації!
Смерть ворогам.